Розвитку туристичного Прикарпаття сприятиме громадська рада. При управлінні зовнішніх економічних зв'язків та туризму облдержадміністрації створили новий консультативно-дорадчий орган. До складу громадської ради входитимуть здебільшого представники турбізнесу. На своїх засіданнях вони мають з'ясувати, що гальмує розвиток туристичної інфраструктури Прикарпаття.
Дорадчий орган в першу чергу буде ставити перед управлінням завдання, тобто проблемні питання на рівні розвитку туризму в області, оскільки і суб'єкти підприємницької діяльності, і неприбуткові громадські організації, і навчальні заклади, вони конкретніше знають, які проблеми є на їхньому рівні. А ми зі свого боку будемо намагатися вирішувати їх на обласному рівні, ну і, звичайно, на державному рівні.
Відсутність вказівників та діряві дороги – це те, через що подорожувальники не навідуються у регіон, переконаний голова громадської ради Григорій Мельник. Утім, якщо з вказівниками питання потрохи вирішується, то з дорогами все набагато складніше. Оновлення асфальтного полотна у туристичних зонах вимагає чималих грошей, яких наразі немає ані в обласному, ані державному бюджетах.
Я зустрічався по роботі з багатьма іноземцями, іноземними делегаціями, і вони чітко говорили, що у вас все добре, все прекрасно, але із-за ваших доріг ми до вас більше не приїдемо. Абсолютно можна також сказати стосовно вітчизняних туристів, тому що зараз в основному основна маса туристів приїжджає на власних автомобілях. І, звичайно, кожен хоче їхати по нормальній дорозі, а не мучитися.
Поки стан доріг не покращиться, українські та іноземні туристи приїжджатимуть повз Прикарпаття. Як цього уникнути, представники громадської ради з'ясують на першому зібранні, яке відбудеться навесні. Загалом громадська рада збиратиметься щонайменше чотири рази на рік.